Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Послухайте загадку і скажіть, а про кого ж у нас з вами буде заняття? Тук-тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося хто, дітки? Курчатко. Курчатко з'являється з яєчка. А як зветься мама курчатка? Так, курка. А де живе курка з курчатами? У курятнику. Вийшла курочка гуляти, ще й травички пощипати. За нею малята, жовтенькі курчата. Каже курка: ко-ко-ко, ви за мною ідіть рядком, травку розгрібайте, зернятка шукайте. А курчатка, як могли, весь день лапками гребли, з'їли товстого жучка, дощового черв'ячка, напились водички десь біля кринички. Дітки, сьогодні на занятті я пропоную намалювати курчатку. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби чорного, зеленого, червоного, блакитного і жовтого кольору, ватяні палички, серветки і дві половинки картоплі різного розміру. Більшу половину картоплини макаємо у жовту фарбу, це буде тулуб курчатка. Меншою половиною картоплини штампуємо голівку курчатка. З паперової серветки робимо кульки і малюємо блакитним кольором хмаринки. Кулькою з паперової серветки зеленим кольором малюємо травичку.
Половинкою меншої картоплинки жовтою фарбою штампуємо сонечко. Ватяною паличкою жовтою фарбою малюємо промінці у сонечка. Ватяною паличкою червоною фарбою малюємо дзьобик курчатку і лапки. Чорною фарбою ватяною паличкою малюємо очко у курчатка. Ось таке курчатко у нас з вами вийшло. До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи.